На якийсь час побувати на своєрідному іспиті у ролі учня змушує досвідчених педагогів всеукраїнський конкурс «Вчитель року». Строге журі оцінює фаховий рівень конкурсанта, загальну культуру та педагогічні здібності учасників змагання, які ті демонструють на сцені, виконуючи творчі завдання. Звичайно, що без хвилювання тут не обходиться. На суперфіналі обласного туру конкурсу, який відбувся в Івано-Франківській школі номер одинадцять, здібності конкурсантів мали змогу оцінити і наші кореспонденти.
Із вісімдесяти педагогів Прикарпаття, які взяли участь у цьогорічному конкурсі, до суперфіналу пробилися тільки двадцять п'ять. Переможці обласного туру у номінаціях «Правознавство», «Математика», «Географія», «Хімія» та «Трудове навчання» відстоюватимуть честь краю на всеукраїнському рівні у квітні.
Ми, звичайно, переживаємо за те, що наші вчителі представили нас на рівні України добре, але, на превеликий жаль, взагалі-то у вчительських аудиторіях відмічається тенденція десь погіршення методики знання, володіння серед педагогічних працівників, тому що, на превеликий жаль, вчительська професія зараз, можливо, буде більш запитувана, а останні роки не була більш запитувана і не завжди кращі учні вибирали фах вчителя. А вчитель – це насамперед, по-перше, знання предмету, а друге – методика володіння і вміти передати іншим учням. Ну, по крайній мірі, з вісімдесяти учасників зараз ми відібрали фіналістів, це буде сьогодні двадцять п'ять, і вже сьогодні ми будемо знати тих п'ятьох, хто війде в суперфінал.
Переможці обласного туру традиційно отримають у подарунок ноутбуки, суперфіналісти – грошові премії у розмірі тисячу гривень, а всі конкурсанти – подарунки та надбавку до заробітної плати до п'ятдесяти відсотків від загальної суми. Та основна мета конкурсу, за словами організаторів – поділитися досвідом та пропагувати нелегку, але вкрай потрібну професію – вчитель.